Український проект літака для Марсу переміг на космічному Євробаченні в конкурсі НАСА. Тоді як в Україні зірвано вже два ракетні контракти з іноземними партнерами. Профільні чиновники замість рятувати ситуацію атакують національну легенду конструкторське бюро «Південне».
За шістдесят років конструкторське бюро «Південне» спроєктувало десятки бойових та космічних ракет, запустило чотириста супутників.
Державне підприємство «Конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля» засновано тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Дніпропетровську. Комплекси Р дванадцять, Р шістнадцять, Р тридцять шість, розроблені в К Б, стали основою ракетних військ стратегічного призначення С С С Р. Це єдина компанія у світі, що створила десять типів ракет-носіїв та з успіхом забезпечила їх експлуатацію. Ракетна техніка створюється спільно з виробничим об'єднанням «Південмаш».
У шістдесят п'ятому Сергій Кавелін запускав перший сателіт спеціального зв'язку «Стрілу».
Это первый в мире спутник с аэростабилизацией, то есть в космосе он стабилизировался с помощью, значит, вот аэродинамических моментов.
А через тридцять років, у дев'яносто п'ятому, Кавелін виводив на орбіту уже перший супутник незалежної України «Січ-один».
Вот уже двадцать пять лет наше предприятие, Юж-, Южный машиностроительный завод «Южмаш», занимаемся именно поиском коммерческих заказов. И, в общем-то, это является основным источником нашего выживания и развития. Именно Александр Викторович, и мы об этом неоднократно говорим, что именно он явился инициатором создания этой службы маркетинга в девяносто первом году.
Олександр Дегтярьов, генеральний конструктор, генеральний директор К Б «Південне» імені Янгеля. На підприємстві з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. З початку дев'яностих начальник служби маркетингу. Пізніше заступник генерального директора з зовнішньоекономічної діяльності, згодом перший заступник із системного проєктування та комплексного розвитку підприємства. З дві тисячі десятого генеральний конструктор, генеральний директор К Б. Дійсний член трьох академій – Національної академії наук України, Міжнародної академії астронавтики та Міжнародної інженерної академії. дві тисячі п'ятнадцятого обраний віце-президентом Міжнародної астронавтичної організації.
Ставати на ноги було тяжко, пригадує Дегтярьов. Секретне підприємство, без міжнародних контактів, навіть англійською тут ніхто не говорив. Вчилися на ходу.
Первые были проекты, которые спасли нас, ка бэ и завод, по сути говоря, два проекта. Был проект Global Star запуска тридцати шести спутников. Это были первые контракты, которые были где-то в общей сложности, наверное, семьдесят с лишним миллионов. Второй проект — это, конечно, «Морской старт».
Морський старт – міжнародний консорціум, створений компаніями Boeing, США, Енергія, Російська Федерація, Акер Кварнер, Норвегія, ка бе Південне та Південмаш, Україна. Комерційні запуски української ракети-носія «Зеніт» здійснювали з плавучої платформи у Тихому океані.
Коли твердо стали на ноги, навіть замахнулися на окремий стартовий майданчик до спілки з бразильцями.
Угоду про довгострокову співпрацю між Україною та Бразилією було укладено дві тисячі третього року. Передбачала використання ракети-носія «Циклон-чотири» на пусковому центрі Алькантара, Бразилія. «Циклон» – проєкт українського космічного ракетного комплексу. Складається з ракети-носія «Циклон-чотири» та наземного комплексу.
Проект надважливий, пояснює Дегтярьов. Україна через густонаселеність не має можливості створення національних пускових комплексів на своїй землі. Тож успішне партнерство із передовими космічними державами, окрім комерційної складової, забезпечувало державі незалежний вихід у космос. За рішенням Кабінету міністрів на проект взяли кредити понад чотириста мільйонів доларів під державні гарантії. Зараз українська частина робіт майже закінчена.
Ракета вот сейчас собирается, первая летная завершается, отработка завершается. Кооперация набрала огромный опыт разработки реального сегодня ракетно-космического комплекса. Мы реализовали здесь и у себя систему управления на наших э, лазерных гироскопах. И занялись разработкой всех систем наземного комплекса, которые никогда не разрабатывали.
І тут, як грім серед ясного неба, Бразилія розриває угоду. Це сталося торік.
Це відбувається через накопичення проблем. Там були проблеми з бюджетом у технологічних аспектах, у відносинах між Бразилією та Україною, а також питання з невизначеністю в експортних перспективах проекту. Петроніо Нороньо де Соуза, директор Бразильського космічного агентства.
Українці без бою не здалися. Від підприємств нашої кооперації підготували судовий позов. Бразильці занервували, каже Олександр Мащенко.
В Бразилии создана специальная комиссия по противодействию претензиям со стороны Украины, когда они будут предъявлены.
Збитки оцінено майже у мільярд доларів, але без державного плеча перемоги не добитися, наполягають у бюро.
Но в Украине за год не сделано ничего для того, чтобы сформулировать эти претензии в адрес Бразилии. От шестисот до восьмисот миллионов долларов мы реально сейчас собираемся потерять.
Допомоги чекали звідси, від Державного космічного агентства, бо саме воно відповідало від України за цей проект. Допомогу пообіцяли.
Щодо циклону чотири, то ми все ще сподіваємося, що Бразилія повернеться до розгляду цього проекту. Я планую в березні відвідати цю країну, щоб хоча б для себе зрозуміти, які шанси на спільну реалізацію проекту. Любомир Сабадош, голова Державного космічного агентства. Любомир Сабадош з дві тисячі п'ятнадцятого очолює Державне космічне агентство. У дві тисячі шостому — дві тисячі п'ятнадцятому генеральний директор Державного науково-виробничого підприємства «Комунар» у місті Харків.
Ось уже червень на носі, але чиновник до Бразилії так і не полетів. Спеціальної комісії по цій проблемі не створив. А вже через місяць закінчується позовний термін. У парламенті лютують. На кону мільярди державних грошей.
Це є абсолютно неприпустимо, бо як мінімум це можна розглядати як головотяпство, а в інший період це назвали б абсолютним шкідництвом.
Двічі спікер Литвин не стримує емоцій. На його офіційне звернення – відписки.
Моє звернення в цій частині, за яких обставин було призначено таке некомпетентне керівництво, в кінцевому підсумку обернулося тим, що підготовку відповіді на звернення народного депутата адресували тим, з приводу яких людей я писав звернення.
Ракетного прискорення не вийшло. На бразильській орбіті далі тихо. Зате бюрократи хутко знайшли ворогів всередині країни, у конструкторському бюро «Південне».
Були неправомірно витрачені державні кошти в обсязі майже п'ятдесят мільйонів гривень на страхування ракетоносія «Циклон чотири».
За виявлені порушення фінансового законодавства при використанні фінансових ресурсів підприємства та зважаючи на подання Держфінінспекції, наказом голови Державного космічного агентства від сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року Олександра Дегтярьова звільнено з займаної посади генерального конструктора, генерального директора Д П К Б «Південне» імені Янгеля. Прес-служба Державного космічного агентства.
Неефективний стиль керівництва і призвів до того, що три поспіль комісії знайшли зловживання і виведення коштів.
Депутат Тетерук спільно із Сабадошем знімали генерального конструктора К Б «Південне».
И вот, оказывается, наш мощный генеральный по решению управления вдруг оказался крайним. Коррупции, мотивы и корыстные подходы не решился выслушать, да и не принял в обиходы.
Але обізнані люди, які знають справжню суть проблеми, їхнім словам не повірили. Кажуть, це відверта неправда. Мітингують вже другий місяць. Ці протести у місті вже називають найбільшими після Революції Гідності.
Они объяснили это тем, что неэффективный менеджмент, при всем при том, что ка бэ «Южное» процветает.
Офіційні дані свідчать, з дві тисячі десятого року, відколи підприємство очолив неефективний менеджер Дегтярьов, податків сплачено у чотири з половиною рази більше. Було сто мільйонів, тепер чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. сімсот спеціалістів отримали роботу. Нині в ка бе «Південне» працюють п'ять тисяч триста осіб. Середня заробітня плата збільшилася у два з половиною рази – з три тисячі ста гривень до восьми тисяч семисот. Це удвічі більше, ніж по галузі. Підприємство має одну з найпотужніших у галузі програм соціального захисту працівників. Будує для них житло. дві тисячі чотирнадцятого року звели будинок на сто вісімнадцять квартир, почали будівництво нового на сімдесят дев'ять квартир. Виділяє матеріальну допомогу працівникам, які орендують житло. Забезпечує оздоровлення працівників у пансіонатах «Сокіл», «Лісовий», для дітей безкоштовні путівки і табір «Зоряний».
Так ось де собака порилася. Комусь чешуться руки захопити успішне підприємство, переконані конструктори.
Все это было направлено на то, чтобы прибрать к рукам э, успешное предприятие и сесть на финансовые потоки.
К сожалению, мы не единственное предприятие, которое подвергается таким атакам среди успешных предприятий. И нужно сказать, что в первую очередь и подвергается вот этим рейдерским, по сути, захватам и, или атакам предприятия, у которых что-то есть <laughs> и которые что-то имеют.
Космічна галузь і справді хворіє. Але замість лікувати збиткові підприємства вбивають донора. На замовленнях конструкторського бюро «Південне» тримаються десятки інших унікальних заводів.
Павлоградський хімічний завод – стратегічний партнер ка бе «Південне». Працюють разом вже десятки років, каже Леонід Шиман.
Если как бы Южное разваливается как конструкторское бюро, как э, научно-исследовательский э, проектный институт, то по сути, практически Украина как космическая держава перестает существовать. Перестает существовать.
Якраз зараз спільно розробляють нову ракету, першу, яку за чверть століття зможе отримати українська армія.
Проект «Грім» – мобільна пускова установка з двома ракетами типу «Земля-Земля». Дальність стрільби двісті вісімдесят кілометрів з можливістю нарощення до п'ятисот кілометрів. Боєзаряд здатен знищувати цілі в радіусі десяти тисяч квадратних метрів. Створюється на замовлення іноземного комерційного замовника. Україні залишаються технології, які вона зможе використати для створення власного протиракетного щита.
Іноземне фінансування Дегтярьов шукав особисто і не тільки під проект «Грім», пригадує Шиман.
Я считаю, что ка бэ Южному своего рода пом- повезло, то, что этот человек столько времени работал на этом предприятии. Пользуясь свои знания, по сути дела, смог э, привлечь инвестиции в- за пределами Украины в свое конструк-, ну, конструкторское бюро «Южное». И таким образом дал возможность работать в кооперации, там, ну, то, что мы сейчас делаем, порядка сорока семи предприятий.
Колотнеча на ка бе «Південне» вже в епіцентрі уваги профільного парламентського комітету.
ка бе «Південне» – це той центр, де зосереджена вся ідеологія нашої космічної галузі. Є якісь претензії до менеджменту, але треба розібратися об'єктивно, це пов'язано з якимись зловживаннями, з нефаховістю, чи це просто спроба волюнтаристської кадрової політики, скажімо так. Пан Сабадош зараз відбуває відрядження закордонне. Він приїде, я думаю, що ми врегулюємо цю ситуацію.
Це той рідкий випадок, коли заодно політики полярних поглядів кажуть, це не кадровий конфлікт, а питання національної безпеки.
Це ка бе творить ракетні щити всіх країн світу, по великому рахунку. І без сумніву, я вважаю, що ворог і внутрішній, і зовнішній, і імплементований внутрішньо, буде робити все для того, щоб зупинити це підприємство.
ка бе «Південне» є локомотивом цієї галузі. І саме тому я звернувся з трибуни Верховної Ради, і е, я думаю і переконаний, що найближчим часом відбудеться е, засідання Ради національної безпеки та оборони, присвячене саме цьому вкрай важливому актуальному питанню.
Люди, які самі не освічені, не знають, що таке космічна галузь, вони взялися вирішувати проблему генерального конструктора і взагалі цієї делікатної сфери.
Вот о таких специалистах, в кавычках, с издевкой говорил в свое время Королев. Да они же даже не знают, с какого конца ракету надо поджигать.
Міжнародні партнери також хвилюються, погрожують розірвати контракти, каже Сергій Кутовий.
Его увольнение уже вызвало обеспокоенность партнеров, и, в общем-то, некоторые контракты, которые планировались к подписанию, они сейчас как бы переведены в режим ожидания.
Потенційні збитки вже можна порахувати. Бюро дає замовлення на сто двадцять підприємств.
Всього дві тисячі п'ятнадцятого року ка бе «Південне» заробило три з половиною мільярда гривень. З них три мільярди сто мільйонів за іноземними контрактами і лише чотириста мільйонів українські. Південне забезпечує більше третини обсягів реалізації космічної галузі, понад п'ятдесят відсотків її експорту. Підприємства, з якими кооперується ка бе, отримують від нього один мільярд сто мільйонів гривень щороку. Від стабільної роботи ка бе «Південне» залежить понад двадцять тисяч людей на суміжних підприємствах. Завдяки замовленням ка бе сусідньому південному машинобудівному заводу вдалося погасити піврічну заборгованість із зарплатні.
Репутація та добре ім'я – ті ключі, що відкривають специфічний космічний ринок. А скандали – це як розгерметизація корабля, каже американець Джон Ізелла. За його плечима сорок років досвіду в астронавтиці. Довший час працював у НАСА.
Personal reputation, personal relationships when it comes to international business are very, very important.
Особиста репутація, особисті відносини, коли мова йде про космічний бізнес, дуже важливі. Дуже важливо, щоб таким підприємством керували досвідчені люди.
You know, Yuzhnoye is one of the very few companies, I think, that has made an excellent transition from the nineties into the present day in commercial and international business.
ка бе «Південне» – одна з небагатьох компаній, яка зробила дуже успішний перехід з дев'яностих у комерційний бізнес. І однозначно це залежить від хорошого менеджменту.
США дуже ретельно обирають партнерів, погодилися на співпрацю із ка бе «Південне».
Антарес – ракетоносій, розроблена Orbital Sciences Corporation і ка бе «Південне» для запуску вантажів масою до п'яти тисяч п'ятсот кілограмів на низьку опорну орбіту. Перший запуск здійснений двадцять першого квітня дві тисячі тринадцятого року.
Участь у міжнародних проектах – це гроші і нові технології. Зараз до них закритий доступ Російської Федерації, бо проти агресора жорстко працюють санкції. Тож, коли як не під час війни, Україні слід зробити ривок і створити для свого неба самостійний ракетний щит.
Осмотр пусковой. Все нормально, все на месте. Комплект доработочный. На месте, кабели в норме. Прием.
Вас понял, спасибо.
Ми розпочали вогневе випробування ракет українського виробництва, і сьогоднішній пробний пуск показав, що українська ракета повністю виконала планове завдання і потрапила точно в заплановану ціль.
ка бе «Південне» сьогодні провадить і більш серйозні розробки. Вже незабаром конструктори можуть дати українській армії сучасне, високоточне та ефективне озброєння. А це ще один плюс до підвищення національної безпеки.
Наприкінці травня суд поновив Олександра Дегтярьова на посаді генерального директора, генерального конструктора ка бе «Південне». Наказ про його звільнення визнаний незаконним. ка бе «Південне» та Південний машинобудівний завод – це історичні, природні партнери. Удар по ка бе – загрозливий рикошет по заводу. Чи знають це у Державному космічному агентстві? Мабуть, що так. Але замість реструктуризації заводу і виведення його з кризи далі тиснуть на конструкторське бюро «Південне», донора «Південмашу», констатують українські інженери.
Те, що у мирний час звичайний грабіж, під час війни мародерство, диверсія проти держави. Кремль зламав зуби на Донбасі. Міжнародна коаліція стримує нову агресію. Остання надія Москви – п'ята колона або й добровільні помічники в самій Україні.